Сьогодні ми заглиблюємось у, таку собі фінансову загадку. Як колишня софтверна компанія MicroStrategy перетворилася на Strategy Inc., найбільшого корпоративного власника біткоїна у світі. Понад 640 тисяч BTC – це ж, просто неймовірно.
Абсолютно. І знаєте, джерела показують, що це ж понад 3% усієї майбутньої емісії біткоїна. Тобто це вже, не технологічна компанія в класичному сенсі.
А що ж тоді?
А це скоріше фінансовий інструмент. Фактично така собі левериджована ставка на майбутнє біткоїна. Щось зовсім інше.
Отже, наше завдання сьогодні розібратися в механіці. Як вони це все фінансують, звідки гроші, які там ризики ховаються, ну і як ринок на це дивиться. Почнемо, мабуть, з самої трансформації, так? З цієї метаморфози.
Все вірно. Дивіться, джерела чітко вказують. Старий бізнес, той, що розробка ПЗ для бізнес-аналітики, він вже не головний.
Тобто не приносить прибутку.
Ну, фінансові показники, скажімо, за третій квартал 2024 року, вони невтішні, виручка впала більш ніж на 10%, операційний збиток там 18,5 мільйонів доларів.
Ого.
І грошовий потік від операцій за 9 місяців взагалі від'ємний. Тож, схоже, цей бізнес зараз існує, головним чином для підтримки статусу публічної компанії MSTR на NASDAQ, щоб мати доступ до ринків капіталу.
Ага. Тобто традиційний бізнес занепадає, і це, виходить, підштовхнуло їх шукати щось, зовсім нове, радикальну стратегію.
Саме так. Власне, стратегічний розворот почався ще у серпні 2020-го. Тоді вони оголосили біткоін основним резервним активом.
А потім і назву змінили.
Так, у серпні 2025-го зміна назви на Strategy Inc. Це вже як формалізація нової реальності. Перша у світі та найбільша біткоін-скарбниця. Їхній успіх тепер, практично повністю залежить від ціни BTC.
Але ж як? Як їм вдалося назбирати таку, просто астрономічну кількість біткоїнів? 640 тисяч. Де вони взяли гроші? Оце найцікавіше.
Так, отут починається найцікавіше. В основі лежить те, що джерела називають капітальний маховик. Розумієте?
Маховик. Поясніть.
Компанія залучає кошти, головним чином через випуск конвертованих старших облігацій. Це, по суті, борг, але борг, який потім за певних умов можна обміняти на акції компанії.
А що в цьому такого особливого?
А ключове те, що багато з цих випусків мають 0% або дуже низьку ставку. От, наприклад, ті, що з погашенням у 2027 та 2030 роках, там нульова ставка.
Тобто Вони користуються грошима майже безкоштовно.
Фактично так. Компанія не витрачає багато готівки на поточне обслуговування цього боргу. Це дуже важливо.
Зрозуміло. Тобто вони беруть такий дешевий борг, який не тисне на них просто зараз. Але ж загальна сума боргу, вона ж зросла, ну, колосально. З півмільярда доларів у 2020-му до понад 8,2 мільярда зараз. Це ж просто відкладена проблема, чи не так? А акції? Вони ще й акції продають.
Так, це дуже слушне зауваження щодо ризиків. Ми до цього ще повернемось. Але сам борг він довгостроковий, погашення там через роки. А крім боргу, вони активно використовують так звані програми ATM.
ATM – це як?
Це гнучкий спосіб продавати акції просто на ринку. Невеликими порціями, коли ціна вигідна. От у третьому кварталі 24-го вони так продали акції на 1,1 мільярда доларів.
І як ринок на це реагує? Мабуть, негативно? Розмивання капіталу?
А от і ні. Як не дивно, ринок часто реагує позитивно. Бо ці гроші йдуть куди? На купівлю біткоїна. А це збільшує показник BTC на акцію.
А чому ринок так це любить? Джерела згадували якусь премію МСТР.
Отак. Це дуже важливий елемент цього маховика. Акції МСТР часто торгуються, значно дорожче, ніж коштують ті біткоїни, які припадають на одну акцію. Премія сягала 2,7 разів.
В 2,7 рази дорожче. Нічого собі.
Саме так. І стратегія працює так: продати свої дорогі акції або випустити борг, на ці гроші купити дешевший біткоін. Це збільшує кількість BTC на акцію, що часто підтримує або навіть підвищує ціну акцій. І це дозволяє повторити цикл.
Тобто такий собі фінансовий двигун.
Точно. Тому й не дивно, що у 2024 році акції МСТР зросли на 436%, а сам біткоін лише на 109,6%. Вони використовують сприйняття ринку та фінансовий інжиніринг, щоб максимально наростити позицію в біткоїні. Оце і є та сама леверижована ставка, про яку ми говорили.
Ця схема, ну, вона звучить дуже потужно, майже як вічний двигун, але ж, ну, не може ж бути все так гладко. Така агресивна гра з боргом, з акціями. Десь же мають бути ризики. Що кажуть джерела про підводні камені?
Цікаво, знаєте, що згідно з аналізом, головний короткостроковий ризик – це не обов'язково обвал ціни біткоїна, як би це дивно не звучало.
А що ж тоді?
Ключова подушка безпеки – це структура їхнього боргу. Він не просто довгостроковий із фіксованою ставкою, він ще й, і це критично важливо, без маржин-колів.
Без маржин-колів. Тобто?
Тобто немає таких умов, за яких вони були б змушені терміново додавати забезпечення або примусово продавати свої біткоїни, якщо ціна впаде.
Навіть якщо вона впаде нижче їхньої середньої ціни покупки, а вона, до речі, станом на лютий 2025-го була десь 66 357 доларів.
Ага. Тобто в них є час, вони можуть просто перечекати спад ринку, додати погашення боргу, правильно?
Саме так, це дає їм величезну гнучкість.
Тоді в чому ж головна загроза, якщо не падіння ціни?
А справжня небезпека, як вказують джерела, це сценарій затяжної криптозими. Уявіть собі довгий період низьких цін на біткоін, який до того ж збігається з термінами погашення значних сум боргу.
І що тоді?
А тоді може виявитись, що ринки капіталу закриті, або умови рефінансування, ну, тобто взяття нових боргів для погашення старих, стануть просто жахливими. От тоді компанія може зіткнутися з реальною кризою ліквідності. Оце справжній ризик.
Зрозуміло. Тобто питання часу. А як сам ринок оцінює цю, ну, дуже незвичну стратегію? Я бачила в джерелах, що думки там дуже різні.
Так, ринок глибоко поляризований. З одного боку, аналітики з Уолл-стріт, Benchmark, BTG, Cantor Fitzgerald. Вони переважно оптимістичні, дають рейтинги купувати, цільові ціни там біля 700 доларів.
А чому? В чому їхній аргумент?
Вони бачать MSTR як ефективний спосіб отримати експозицію до біткоїна та ще й з плечем. Вони вірять у біткоін як майбутній резервний актив. А з іншого боку...
Ведмеді.
Так, і їх чимало. Дуже значний короткий інтерес. Тобто багато гравців ставлять на падіння акцій. Понад 21 мільйон акцій продано в коротку. Це десь 8% від усіх акцій у вільному обігу.
Ого.
А на що вони вказують? Які їхні аргументи?
Критики вказують на, ну, очевидні речі. Надмірний левередж, тобто борг, ризик зворотнього маховика. Якщо ціна біткоїна почне падати, це може запустити негативний цикл. Також вказують на надмірну концентрацію впливу в руках Майкла Сейлора. Це створює ризик ключової особи, якщо з ним щось станеться, ну ви розумієте. Це класична акція поле битви. Отже, якщо підсумувати наш сьогоднішній глибокий аналіз, MicroStrategy, чи то пак Strategy Inc., провела, ну, просто безпрецедентну трансформацію, стала найбільшою біткоін-скарбницею. І все це завдяки такій складній, дехто скаже, ризикованій фінансовій інженерії.
Саме так. Її майбутнє тепер нерозривно пов'язане з ціною біткоїна. І, звичайно, зі здатністю управляти цим величезним боргом.
Виходить, інвестиція в MSTR – це такий собі кол-опціон на майбутнє біткоїна, але з дуже великим кредитним плечем. Точно не для слабких нервів.
Абсолютно точно. Успіх чи крах – все залежить від довгострокової траєкторії BTC. І від того, чи зможе компанія пройти через майбутні ринкові цикли і, головне, через періоди погашення своїх боргів.
І наостанок така думка для роздумів, що випливає з наших джерел. Якщо компанія може настільки радикально змінити себе, прив'язати всю свою долю до одного, хоч і цифрового активу, Що це нам говорить про майбутнє корпоративних стратегій взагалі?
Цікаве питання.
Чи побачимо ми появу нових компаній, які будуватимуть свою цінність не на традиційному бізнесі, а на володінні, ну, скажімо, іншими нетрадиційними активами, якимись новими класами активів?